Доброго ранку. Сьогодні нашу програму ми розпочинаємо зі спортивного комплексу Файтбаза, де приходить чемпіонат області шинки Окошинка і Карате. Обласні змагання рівня всеукраїнських. У спортивному комплексі Файтбаза відбувся чемпіонат області Шинк-Йокошенка і Карате, учасниками якого стали 350 майстрів татамі. Олександрія представляє три клуби. Павлиш представляє клуб Сайфа Терещенка. Кіровоград представляє у нас Будакан Файтбазу. Также у нас зараз клуба «Бусидо». клубу Бусюдо. Очень ну, хороша команда, очень хорошие спортсмени. Така кількість спортсменів та клубів на обласному турнірі свідчить про популярність цього виду єдиноборств на Кіровоградщині, говорять гості чемпіонату. Ми бачимо, яка зацікавленість батьків є в тому, що їх діти знаходяться е, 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 в таких секціях, займаються таким видом спорту. Вони досягли певного успіху. Вони е, стають здоровішими і вони стають такими людьми, які мають захищати нашу країну. Адже сьогодні цей чемпіонат області присвячений саме Дню Перемоги. Каратистки з Олександрії на змаганнях в обласному центрі виступали після успіху на юнацькому чемпіонаті країни у Львові. У мене в принципі виступала одна дівчина Щербіна Катя. Вона виграла, стала першою чемпіонкою своєї возрастної собої категорії. У Сергія Слинка теж дівчинки хорошо виступили, неплохо. Серед вихованців Олександрійських тренерів є й чемпіони світу та Європи. У мене був підготовлені ну, таких хороші спортсмени, їх знають тим більше на Україні. Та Касатонова Олексій Войтенко, Сергій. Призори чемпіони Європи, призори. Кубка Міра, нинішня зірочка Олександрійського карате, триразова чемпіонка Європи серед юніорів, дворазова бронзова призерка молодіжного чемпіонату континенту Світлана Лагно. На обласних змаганнях дівчина виконувала роль судді, готуючись до чемпіонату Європи у Тбілісі. У Тбілісі ми вже готуємося на протяжні трьох місяців. Це тренування по утрам, тренування вечором, з тренером по приблизно два години. На прошлом году на чемпионате Европы я была уже по взрослым, по женщинам, но, наверное, у меня недостаточно опыта еще было выступать по женщинам и проиграла. Более титулованная соперница она уже была чемпионкой Европы по женщинам. І на абсолютних чемпіонатах Європи виступають. З більш досвідченими суперницями поки важко конкурувати, каже спортсменка. Я виступаю мені 20 років, а дівчинки там вже і жінки виступають їм 27, 28 років. Понятно, <гументно> у них більше досвіду, вже знають, як з нами працювати. Плюс жослі категорії е, вже тяжеліє удари. На змаганнях чемпіонату континенту Світлана виступатиме наступного тижня. Для юних же учасників обласного турніру це поки що лише мрія. На таких змаганнях вони готуються перемагати на чемпіонатах України. У мене є чемпіонат України, є п'ять кубків. Багато разів я був чемпіоном Черкаської області, три рази був чемпіоном Кіровоградської області. У такому контактному виді єдиноборств, як шинки, окошенка і карате, важливі як технічна, так і фізична підготовка бійців. У нас без фізичної підготовки, без спеціального там кросфіта, де виносливість, сила, взривна виносливість, нічого робити, тому що на самому деле поєдинки проходять по правилам фул контакт. Там надо дуже таке большое здоров'я. Ну хочу сказати, що не скільки надо здоров'я, скільки надо ще вміти терпіти болі. А це без спеціальної підготовки. Ви ніяк просто не достигнете. Результат успіхів наших майстрів на національних та міжнародних змаганнях багаторічна праця тренерів клубів області, говорить засновник шинки карате» на Кіровоградщині Олександр Кузьмін. 26 років федерації за це время. Час... Виросли клуби, виросли спортсмени. Тренера дуже хороші. У нас дуже хороший колектив. У нас нету скандалів, немає ніяких склоп. Ми допомагаємо друг другу, тому є такий результат. У неофіційному командному заліку чемпіонату області перше місце посіли господарі, випередивши гостей з Олександрії та Павлиша. П'ять медалей на міжнародному турнірі. У Кривому розі відбувся третій турнір з боксу пам'яті тренера Георгія Шумейка. Його учасниками стали 136 майстрів рингу з шести країн. Приїхало багато стран, приїхали Грузини, Казахи, Литва приїхала. Ну, в общем, людей було много, було з ким побоксувати. Але і сам турнір, і Тренера і спонсора зробили все можливе, щоб турнір проходил как можна лучше. Вихованець тренера Віктора Саласенка у Кривому розі виступав у вазі до 60 кілограмів. У першому бою Андрій переміг за рішенням суддів 3-0. Перший бой я зустрічався з майстером спорту, вже до цього ним зустрівся з Мартинюком Іваном. Ну, Бой був тяжелий. Но... Так, за счет техніки, тактичних своїх можливостей я його обіграв і виграв з счетом 3-0. Тобто, у фіналі не вдалося провести повноцінний поєдинок через розсічення брови, каже боксер. У фіналі я зустрічався з, з Батієм, хороший теж чемпіон України. Ну, вийшов в першу минути раунду. Встретили головами, хотіли друг друга ударить. встретились головами и Я получил розсічення. Врачи не дозволили не дозволили далі боксірувати. Сказали, що розсічення ну, то смысла далі буде ще боше січка. І так отдали в ту сторону победу. Ще один вихованець головного тренера збірної області Юрій Бирзул посів на турнірі третє місце. Кіровоградець виступав у вазі до 64 кг. кілограмів. Перший бой виграв. Сильного соперника местный соперник был бой был нелегким, так сказать. Тоже кандидат мастера спорта. Я с ним отбоксировал хорошо. Первый раунд проиграл, второй раунд чуть поднабрал, уже поднакатил і третій раунд виграв нокаутом у бою за вихід до фіналу Юрій зустрівся зі старим знайомим з Івано-Франківська. Програв мастеру спорту з Івано-Франківська Стефанішину Степі. Я з ним уже боксировал раніше, тоже проигрывал. Но... Він как бы на весовую ниже і чуть побыстрее був. Я перший раунд проиграл мов второй раунд був 50 на 50 і третій раунд вже виграв чисту, можна сказати, Ну, адалі з Степе. Ще три медалі здобули на змаганнях вихованці першої спортшколи, яких тренують екс-чемпіон світу серед професіоналів Віктор Фесечко та Сергій Платонов. Серед дівчат бронзовою призеркою стала Аліна Булах. У чоловіків золото виграли Самвел Мнацаканян і Павло Ладига. Після повернення з Кривого Рогу наші боксери розпочали підготовку до всеукраїнського турніру пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва. Змагання рівня майстрів спорту України та майстрів спорту міжнародного класу відбудуться у Кіровограді з 6 по 11 червня. 25 медалей на національних змаганнях. Кіровоград 23 й раз приймав чемпіонат України з традиційного карате. Участниками турнира стало больше 240 спортсменов в 16 клубе Украины. Конечно, отсутствует Луганская область, отсутствует Крым, но мы гордимся тем, что Донецкая область представлена здесь хорошей командой. Мы хотим сказать, что чемпионат Украины 23-й, который проходит у нас в городе Кировграде и стал традиционным местом проведения государственного мероприятия номер один, государственного диспорта «Традиционное карате». Стало прекрасной хорошей традицией. И мы очень благодарны и наш клуб, и федерация в целом благодарны руководству и области и города в том, что оно поддерживает максимально прилагает все усилия, чтобы спорт в нашем городе и области развивался хорошо. Змагання проходили у національному центрі підготовки з традиційного карате, який гості нашого міста називають унікальним для України. У Києві є центри е, різних бойових мистецтв, але по, по традиційному карате в нас так, звісно, такого центру нету. Кіровоградський центр, звісно, це мощний центр. І Вони Васильович Савченко це, благодаря йому його усиліям. Він створив Прекрасный центр, где могут заниматься наші сборники. І сейчас мы проводим соревнования. В принципе, очень уютно, хорошо тепло. Так что Центр прекрасний. Чемпіонат провели у 12 номінаціях. Как в мировой системі, так і в национальной разыгрываются 12 номінацій. Это фукуго, НБУ, Кого куметы, индивидуальные куметы, командные куметы, синхронные кота, индивидуальные кота. Э, ну... Я не буду деталізувати кожен цей вид спорту, кожен вид цієї програми, но це те, що було створено нашим знаменитішим учителем, який посещав наш город багаторазово. Ці так онішаємо. Змагання у Кіровограді були відбірковими на чемпіонат світу, який у жовтні прийматиме Польща. Це йде відбор на чемпіонат світу, плюс у мене ще впереді Кубок Європи, куди відбираються 8 найкращих спортсменів Європи. Тобто два людини від країни, мужчина і жінка. Плюс переживаємо за деток, тому що виступає от від 8 років і до 21+. плюс. Ну, надіємося на найкращі результати. На змаганнях у рідному місті Крістіна перемогла в особистих ката і посіла третє місце у фукуго. Всього на рахунку наших земляків 10 золотих, 10 срібних та 5 бронзових медалей. Найбільше нагород завоював Василь Гаркуша: 3 золоті та 2 срібні підсумками турніру була сформована збірна України, до складу якої увійшли семеро вихованців Володимира Савченка. Не менш сильні спортсмени, к сожалению, залишилися і в Луганську, і в Донецьку, і в Криму. Но Україна не пошатнулася, вона не збавила свій темп. що було доказано на чемпіонаті Європи, який пройшов в Илью прошлом году, де ми стали з великим отривом від європейських команд второе общекомандне місце. Поэтому спасибо тому, что ну, судьбе нашей, что традиционное карате продолжает усиленно развиваться активно. И действительно, есть подрастающее молодое поколение. Мы должны при всех случаях обновлять э, состав сборной. Это неминуемо. Не могут ну, скажем, наши рухи, знаменитые ветераны постоянно представлять э, Украину. І на данном чемпіонаті вже фактично сформирована сборная страны, яка буде выступать в октябрі на чемпіонаті мира. А цей чемпіонат це, я би сказав, шліфовка деталей кожного учасника національної сборной. У загальному заліку чемпіонату трійку призерів склали збірні Хмельницької, Кіровоградської та Житомирської області.